чотириста п'ятдесят гривень – це дуже дорого. Друзі, деколи зустрічаються мені ось такі коментарі під моїми відео, там, де я записую і розповідаю вам про відеокурс, який в мене є по офіційно затверджених тестах. І деколи в мене виникає запитання: заплатити зараз, купити автомобіль, ну, в середньому десь зараз якийсь беушний, в більш-менш нормальному стані, я думаю, десь десять тисяч доларів обійдеться, то це недорого. Якщо поїхати п'ять разів перескладати іспит в сервісний центр і заплатити від півтора до двох тисяч гривень за ті п'ять спроб, це також недорого. А от якщо купити відеокурс за чотириста п'ятдесят гривень на один місяць часу, то це вже дорого. Друзі, от напишіть, будь ласка, якщо би ви записали відеокурс, потратили на нього півроку часу, детально по всіх темах, по кожному запитанню давали пояснення, і люди би здавали іспити з першого разу, скільки б ви оцінили цей відеокурс? Мені досить цікаво, наприклад, скільки ви оцінюєте свою працю. До речі, кому потрібен даний відеокурс, пишіть мені в приватні повідомлення. Це і офіційно затверджені тести, особисто я даю детальні пояснення, і учні складають іспити з першого разу.